На східних кордонах України сконцентровано північ, схід і південь спільно з Кримським півостровом до 60 тисяч військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. У відповідності до цього, до тої ситуації, яка склалась, ви знаєте, Збройні сили України приведені в готовність повну. І вже я можу сказати, що на сьогоднішній день, у відповідності до тих угруповань, які є на східних кордонах, Збройні сили також зайняли свої райони для того, щоб бути готовими, і вони вже готові до виконання тих наказів, які будуть після того, коли буде прийнято політичним керівництвом те чи інше рішення. Крим був, є і буде нашою українською територією. І військові, які знаходяться там, будуть стояти, і ми це питання вирішимо. Я думаю, що весь світ з нами, це питання буде вирішено мирним дипломатичним шляхом. Але в разі необхідності Збройні сили своє завдання виконають. Стосовно часткової мобілізації, згідно плану навчань, які розпочали Збройні сили України 3 березня, це якраз один із тих елементів, який необхідний для приведення Збройних сил України в готовність повну. Тобто ті частини, які повинні були бути доукомплектовані по мирному часу, вони доукомплектовуються.